В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Пропусти швидку, врятуй життя. На дорогах Ізмаїла відбулася соціальна акція. тринадцятого жовтня ізмаїльські художники виїхали на пленер до Дня художника України. Всесвітній день боротьби з артритом. Покрова Пресвятої Богородиці. Історія і традиції України. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте жовтня орієнтовно такі: шістсот сімдесят тисяч сто дев'яносто осіб особового складу, вісім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять танків, сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять одиниць бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять одна артилерійська система, тисяча двісті тридцять одна реактивна система залпового вогню, дев'ятсот сімдесят вісім засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять шість тисяч шістсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі чотириста тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя». Про її результати далі у нашому сюжеті.
Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. Така неуважність та нехтування правилами дорожнього руху призводить до затримки у дорозі фахівців служби порятунку та несе загрозу життю людей, що потребують невідкладної допомоги. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя».
Кожного дня ми можемо спостерігати, як вулицями міста Ізмаїл їздять карети екстреної медичної допомоги. Лікарі за добу рятують численну кількість хворих, але не завжди вдається вчасно встигнути на допомогу, бо водії не вважають за потрібне пропускати на дорогах карету швидкої. Тому в місті Ізмаїл патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, Разом із швидкою допомогою провели акцію «Пропусти швидку, врятуй життя», щоб іще раз нагадати водіям про важливість поведінки на дорозі.
Якщо екстрені служби рухаються по дорогам з увімкненими спецсигналами, це означає, що десь сталася надзвичайна ситуація, відзначила поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю Марина Четіна.
Згідно пункту правил три два Правил дорожнього руху України, у разі наближення транспортного засобу з увімкненими синіми проблисковими маячками або спеціальними звуковими сигналами, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього та червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини.
За порушення пункту три два правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять два КУпАП, зазначили у патрульній.
Відповідальність за порушення даного пункту правил настає за статтею сто двадцять другою частиною третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою накладення штрафу у розмірі сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ще хочу звернутися до пішоходів. Так як ви являєтесь учасниками дорожнього руху, ви так само відповідаєте за порушення правил дорожнього руху.
Як показала перевірка, більшість водіїв перевагу у русі спецтранспорту надавали, проте не всі компетентні у даному питанні. Деякі не знають, як слід себе поводити у такій ситуації. Ті, хто не пропустив спецавтомобілі, отримали попередження. У житті може статись будь-що. Водії, які не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати: наступного разу вони можуть не встигнути до вас.
Бережіть себе і пам'ятайте, життя людини має дуже велику цінність, а безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Бахмутська скрипалька зачепила струни душі прикордонника з Болграду. Прикордонник Володимир Кунєв служить в Ізмаїльському прикордонному загоні вже вісім років. У вільний час, гортаючи стрічку новин в соціальній мережі, побачив світлину дівчини із скрипкою. Поєднання жіночої краси та витонченості музичного інструменту вразило чоловіка. Він почав шукати її в інтернеті і знайшов. Вікторія Ільчук народилась в Бахмуті. З початком повномасштабної агресії Росії проти України вони з мамою переїхали в Болград до родичів. Батько – ветеран Збройних сил, який раніше служив у Болградській аеромобільній дивізії. Зараз захищає батьківщину на Сході. Вікторія – талановита креативна дівчина, скрипалька. Разом з колективом будинку культури бере участь у благодійних заходах на підтримку З С У, які проходять на вулицях і алеях міста. Учасниця музичного гурту «Хі Арт», який створила разом із подругою. Володимир наважився і написав Вікторії. Вона відповіла, почалося листування. Півроку вони спілкувалися в інтернеті, аж поки не домовилися на прогулянку містом і зустрілися.
Вікторія відчула тепло і надійність, які випромінював Володимир. Особливо вразило його дбайливе ставлення. Майже одразу вона зрозуміла, що він її друга половинка. Почали зустрічатися у вересні, а вже перед Новим роком Володимир їй освідчився в коханні. дванадцятого жовтня молодята відсвяткували своє весілля. Щиро бажаємо кохання і порозуміння, створити міцну сім'ю, жити у вільній та мирній Україні. Щастя вам на все життя! У другу неділю жовтня відзначається День художника України. Цього року цей день припадає на тринадцяте жовтня. Цього дня відбувся виїзний пленер на базі відпочинку «Татару». На ньому зібрались члени Національної спілки художників України, члени спілки художників Ізмаїла, викладачі Ізмаїльської художньої школи для того, щоб відзначити своє професійне свято. Подробиці дивіться далі.
У другу неділю жовтня відзначається День художника України. Цього року цей день припадає на тринадцяте жовтня. Свято було встановлено указом президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, враховуючи роль художників України в розвитку українського образотворчого мистецтва, відродженні національних традицій у художній творчості. У цей день традиційно проводяться культурні заходи, серед яких арт-фестивалі, виставки, пленери, ярмарки тощо. Напередодні дев'ятого жовтня в Ізмаїльській картинній галереї відкрилась виставка «Буджацька палітра», присвячена Дню художника, на якій представлені різноманітні роботи майстрів пензля нашого краю. тринадцятого жовтня у День художника України відбувся виїзний пленер на базі відпочинку «Татару». На ньому зібралися члени Національної спілки художників України, члени спілки художників Ізмаїла, викладачі Ізмаїльської художньої школи для того, щоб відзначити своє професійне свято.
Я поздравляю всех художников, ко- и людей, которые имеют к этому отношение, с этим сказочным днем. Сегодня чудова погода. И наши коллеги, которые приехали, ходят, ищут, выбирают места, начнут сейчас писать. Художники будут малювати світлі картини, ради чого ми живемо.
Ізмаїльські митці – постійні учасники міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок, пленерів та фестивалів. Цього дня природа порадувала сонячною погодою. Художники надихалися яскравими осінніми видами та втілювали побачене у мальовничих пейзажах.
Сегодня з- прекрасно организовали нам выезд на природу. А, Спасибо нашим прекрасным художникам а, и э, Ирине, эм, пред- председателю Союза художников Измаила, за то, что она организовала наш э, сегодняшний пленэр. А, Вот, э, за то, что можно провести время и вместе пообщаться, и эм, заодно, ну, совместить приятное с полезным, еще и сделать пару прекрасных работ.
Митці продовжили давню традицію збиратися разом у День художника, малювати, спілкуватися та готувати страви на вогнищі.
Сьогодні ми празднуємо День художників.
Ну, більш це відпочинок від роботи, вихід на природу. Живопис – це є самий головний відпочинок. Всіх з праздником, з Днем художника.
Сегодня, в День художника, мы выехали с нашими коллегами, художниками измаильскими на пленэр, на базу Татару. Отмечаем, пишем, общаемся, вдохновляемся природой и празднуем праздник.
Художник – це не тільки професія, це покликання душі і серця, це талант творця пензлем і фарбами створювати образи, настрій та емоції. Почуття прекрасного, потреба в красі живуть в серці кожної людини з найдавніших часів. Митці створюють цю красу і служать їй, адже мистецтво – це мова, зрозуміла кожному серцю.
Сьогодні організували будинок художника виїзд на Татару. Взагалі багато років тут проходили арбатфести. Наші міські художники дуже талановиті, люди добрі. І їх роботи – це дивишся на них, на ці роботи і з насолодою. Відомі роботи не лише в нашому місті, а в Україні і за її межами. Я дуже рада, що я на цій природі серед цих художників і всіх вітаю з цим святом. Хай буде мир, хай буде краса, хай буде добро, хай все буде добре.
Ізмаїльські художники відіграють важливу роль у розвитку образотворчого мистецтва рідного краю. Вони створюють культурну спадщину України, підтримують українських захисників та надихають своєю творчістю.
Выставка, которая вот открылась на днях в картинной галерее, говорит о том, что художники полны сил, работают, пишут. Работы на выставке очень светлые, и я думаю, что сегодня получатся тоже солнечные, радостные работы, несмотря на то, что идет война. Но світло переможе темряву, і ми переможемо.
Слава Україні! Дякую З С У, що ми спроможні тут працювати, що в нас є свято, про яке ми не забулися.
Всім мирного неба і ще раз дякую. Все буде Україна.
Ізмаїльська студія телебачення вітає усіх художників із професійним святом. Нехай натхнення завжди буде вашим вірним супутником, а кожен день приносить нові яскраві ідеї. Бажаємо успіхів у здійсненні сміливих творчих планів та сподівань. Хай життя буде сповнене гарним настроєм, натхненням та плідною працею. Здоров'я, наснаги, добробуту, миру та перемоги.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські затримали жителя Ізмаїльського району за викрадання та позбавлення волі колишньої співмешканки. Чоловік зв'язав і вивіз жінку в інший населений пункт та зачинив у будинку знайомого. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Кілька днів тому в поліцію подзвонила жінка і повідомила, що її сусідку колишній цивільний чоловік заштовхав у багажник відділення автівки і повіз у невідомому напрямку. Вжитими заходами правоохоронці розшукали спочатку зловмисника. Він заперечив, що причетний до зникнення колишньої співмешканки. Втім, за годину правоохоронці встановили і місце утримання ним жінки та визволили її. Вона була зачинена у будинку знайомого правопорушника в одному з сусідніх населених пунктів, куди останній привіз її силомиць, вдаривши та зв'язавши. Причиною скоєного стало небажання жінки спільно проживати з колишнім. У якості речових доказів слідчі вилучили липку стрічку та мотузку, якими чоловік зв'язував потерпілу, і автомобіль, на якому вивозив її з дому. Як встановили поліцейські, фігурант вже потрапляв в поле зору правоохоронців та має судимість за оборудки з наркотиками. Нині слідчі повідомили йому про підозру у незаконному викраденні та позбавлення волі людини, що супроводжувалося заподіянням їй фізичних страждань. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. В рамках провадження, розпочатого за частиною другою статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України, призначено низку судових експертиз. Слідство триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Ізмаїльська окружна прокуратура. Правопорушнику загрожує до п'яти років ув'язнення. дванадцятого жовтня у світі відзначають День боротьби з артритом. Мета цього дня – привернути увагу до ревматичних захворювань, їх діагностики, профілактики та лікування. Подробиці дивіться у сюжеті.
Щорічно дванадцятого жовтня в багатьох країнах світу відзначається Всесвітній день боротьби з артритом, який проводиться щорічно з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Метою цього дня є підвищення поінформованості про артрит та про те, як захворювання опорно-рухового апарату впливають на здоров'я населення. Захворювання суглобів, зокрема артрит, суттєво впливають на здоров'я населення, а в багатьох випадках призводять до інвалідності та втрати працездатності. За відсутності своєчасної терапії артрит може спричиняти хронічний біль, обмеження рухливості та серйозні ускладнення. Артрит охоплює понад сто різних діагнозів, включаючи такі поширені форми, як артроз і ревматоїдний артрит. Це не окреме захворювання, а загальний термін, що описує запальні процеси в суглобах. Причини виникнення хвороби різні. Це можуть бути повторювані легкі травми або пошкодження суглобів, як відкриті, так і закриті. Також причиною можуть стати часті фізичні перевантаження або генетична схильність. Важливу роль відіграють вірусні та бактеріальні інфекції, переохолодження, фізичне та психічне перевантаження, а також надмірне куріння. Найчастіше артрит вражає людей віком від тридцяти до п'ятдесяти років, проте хворіти можуть люди будь-якого віку. Симптоми артриту зазвичай включають біль, набряк, скутість і зменшення діапазону рухів у суглобах.
Вони можуть з'являтися та зникати, але у важких випадках хвороба прогресує. Тяжка форма артриту може зумовлювати хронічний біль, неможливість виконувати повсякденні справи й утруднити ходьбу або піднімання сходами. Артрит може призводити до незворотних змін суглобів. Ці зміни можуть бути видимими, але часто пошкодження можна побачити тільки на рентгенівському знімку. Деякі типи артриту, крім суглобів, також вражають серце, очі, легені, нирки і шкіру. Основні поради щодо профілактики артриту полягають у тому, щоб залишатися фізично активними та підтримувати здорову вагу. Обирайте продукти, багаті на кальцій та вітаміни, які сприяють покращенню рухливості суглобів і зменшенню зв'язок. Важливо вести здоровий спосіб життя, відмовившись від шкідливих звичок. Самолікуванням займатися не варто. Своєчасно звертайтеся до лікаря та регулярно проходьте медичні огляди для збереження здоров'я суглобів. Всесвітній день боротьби з артритом нагадує, що ефективне лікування та профілактика можливі лише за умови своєчасного звернення до медиків. Дотримання цих простих правил допоможе зберегти здоров'я ваших суглобів і уникнути ускладнень. Марія Зенченко для програми новин.
Вирощував коноплі та виготовляв канабіс. Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у наркозлочинах. У чоловіка вилучили понад сотню кущів з наркотичним вмістом та наркотичний засіб. За незаконну діяльність йому загрожує до семи років ув'язнення. Викрили фігуранта співробітники Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з прикордонниками. Отримавши інформацію про незаконну діяльність на території власного домоволодіння п'ятдесятиоднорічним жителем Шабівської О Т Г, слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками статтею триста десять Кримінального кодексу України, якою кваліфікується посів або вирощування снотворного маку чи конопель, та провели за місцем мешкання фігуранта санкціонований обшук. На присадовій ділянці чоловіка правоохоронці виявили сто вісім висаджених та дбайливо оброблених рослин конопель, на горищі п'ять аналогічних рослин у висушеному стані. А в житловому приміщенні та в гаражі у різних ємкостях речовину рослинного походження, схожу на канабіс. Власник домоволодіння зізнався правоохоронцям, що вирощував коноплі та виготовляв речовину з наркотичним вмістом для власного вживання. В рамках провадження усе вилучене слідчі скерували на експертні дослідження для визнання походження та ваги. За результатами експертиз буде надана остаточна правова оцінка діям фігуранта та повідомлено йому про підозру. Зазначимо, що незаконний посів або незаконне вирощування конопель у кількості п'ятдесят і більше рослин згідно з частиною другою статтею триста десятою Кримінального кодексу України карається позбавленням волі на строк до семи років, а за незаконне виготовлення, придбання, зберігання та перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту, відповідно до частиною першої статтею триста дев'ять того ж кодексу, передбачена відповідальність до п'яти років обмеження волі. Слідство триває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.
Покрова Пресвятої Богородиці – свято, що зберігає не лише релігійний сенс, але й історичну важливість для українців. Дивіться далі. Покрова Пресвятої Богородиці – свято, що зберігає не лише релігійний сенс, але й історичну важливість для українців, адже саме цього дня козаки обирали своїх гетьманів, довіряючи захист Богородиці. За старим стилем чотирнадцятого жовтня українці святкують одне із найшанованіших християнських свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Це свято має глибокі історичні корені і тісно пов'язане з українською національною ідентичністю. Історично Покрова Пресвятої Богородиці бере початок у Візантії. У дев'ятсот десятому році, коли Константинополь був під загрозою нападу ворогів, під час всеношної служби явилася Пресвята Богородиця і вкрила парафіян своїм омофором – покровом. Це було розцінено як знак захисту, і місто було врятоване. З тих пір свято Покрови символізує заступництво Богородиці за тих, хто звертається до неї з молитвою. В Україні Покрова завжди мала особливе значення. Козаки вважали Богородицю своєю покровителькою і саме на Покрову обирали нових гетьманів. Важливо зазначити, що в Україні за новим стилем Покрова припадає на перше жовтня. У сучасній Україні Покрова Пресвятої Богородиці не лише релігійне свято. Цей день став символом національної єдності, адже припадає на День захисників і захисниць України, що підкреслює важливість захисту вітчизни та відзначає мужність наших воїнів. Покрова – це нагадування про те, що навіть у найважчі часи є вищий захист, і духовна підтримка є також символом нашої багатої історії та традицій. Іван Поляков для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Євро можна придбати за сорок п'ять гривень, продати за сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, п'ятнадцятого жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метри на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі до самого вечора буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Вітер північно-східний чотири метри на секунду. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.